Під це бадьоре "Вболівай" тепер мають підтанцьовувати стадіони і обніматися футбольні фанати.
Це також схоже на всесвітнє кохання, де б не були змагання, там є уболівання.
Легкий і сонячний – це і є той самий народний гімн до Євро-2012. Написав його простий хлопець із Житомира, в минулому учитель молодших класів, тепер лідер музичного гурту Дмитро Голуб.
Ти можеш не бути фанатом, ти можеш не пити горілку.
У нього в житті все так само, як і в його пісні. Він не надто мліє від футболу
Ну, ми не сильно там активні фанати.
і не п'є навіть пива.
Кинули палити і якось перестали і пити.
Та вболівати має кожен – і дядько з мітлою, і даїшник із палкою.
При будь-яких уболіваннях, на будь-яких змаганнях. Ця пісня повинна просто впасти в голову людині.
Чи заразиться таким хітом збірна України? Питання сумнівне.
Наші футболісти можуть підхватити гімн вболівальників, якщо його заспіває Григорій Лепс. Але <laughs> вони далекі.
Дмитро зі своїм регі переспівав 10,5 тисяч конкурентів. Українців накрила творча хвиля. Хіти до Євро складали і співали масово.
Дома силы мы черпаем и вперед на стадион. Изюминка, я думаю, в том, что написала женщина, то есть я.
Потом приезжую команду мы сотрем стиральный порошок.
Наша песня несет добро в массы.
Попереду наш Шевченко, а на брамів наш Шовковський. І під мелодію маршу козацького, коли весь стадіон та-та-та-та, наші хлопці повинні літати там як
Дідусі, малюки, жінки російською, англійською, державною.
Fan, fan, fantastic time. Lights of Ukraine are waiting for you.
Заполняют бой сердец Киев, Харьков, Львов, Донецк.
Кого обрати? Українське журі консультувалося з Москвою. Російський композитор Ігор Крутой долучився до пісенної євроістерії.
Хотелось бы, чтобы эта песня была хитом и чтобы это стало на Украине «Катюшей». Я думаю, что эта песня имеет реальные шансы для того, чтобы стать «Катюшей» на Украине.
Та поки що пісня Голуба не облетіла навіть житомирські стадіони. Тільки бас-гітарист у картатих штанях уже наспівував "Уболівай" своїм дівчатам.
Ні, своїм дівчатам співала вже, що вже співали. Ні, ну сподобалося.
Але хіт обіцяють розкрутити по радіо і знімуть кліп про те, як різних українців об'єднує уболівальницький інстинкт. Житомирці ж поїхали додому з 50 тисячами доларів. Ольга Петрів та Олексій Тищенко. П'ятий канал.